Моя сьогоднішня доповідь буде присвячена внеску хіміків, українських хіміків у розробку сучасних технологій. І оскільки всіх охопити практично неможливо, я обрала декілька напрямків, які вважаю особливо актуальними і перспективними зараз, і це ті розробки, до яких ви можете долучитися і за якими ви можете слідкувати. Я постійно публікую інформацію про цікаві наукові дослідження, і ви можете слідкувати за цими дослідженнями в Інстаграм або, наприклад, приєднатися до Телеграму. Давайте почнемо сьогодні знайомство з видатними хіміками, давши відповідь на таке цікаве питання. Я думаю, що серед нашої аудиторії сьогодні є багато школярів, яким цікаво долучитися до наукових досліджень, але перше питання, яке виникає, а як же ж стати відомим науковцем? Ну, науковців багато, як стати відомим? Ми сьогодні почули дуже багато інформації про видатних науковців, і вони вже себе реалізували. Питання як? Як стати таким самим? Ну, в першу чергу, щоб стати відомим науковцем, є декілька а, досить відомих і е, перспективних напрямків. А перший спосіб – це стати автором відомих підручників або монографій, на основі яких навчаються студенти, школярі, і таким чином досягнути високого успіху саме у сфері е, підготовки е, кадрів. Другий підхід – це стати в основі нового відкриття, який реально змінить світ і змінить технологію. Варіант номер три – це створити наукову школу, дати світ новим науковцям, захистити багато кандидатських дисертацій, докторських дисертацій, тобто вести за собою, за своїм шляхом величезну кількість молоді, яка надалі зможе, зможе розширити дослідження, які робив цей науковець. Ну і, звичайно, ще один етап всесвітньо визнаних науковців – це публікувати наукові статті, які будуть визнані і будуть читатися в усьому світі. Звичайно, якщо ви хочете долучитися до наукових досліджень і стати відомим науковцем, ви можете обрати будь-який з цих шляхів або навіть поєднувати їх. І я вам хочу представити декілька науковців, які е, мали неймовірно цікаві розробки, і при цьому їхні технології, їхні здогадки допомагають Україні просто зараз. Наприклад, е, хочу вам представити Михайла Юрійовича Корнілова. Це був професор кафедри органічної хімії хімічного факультету Київського національного університету. І він досить багато років пропрацював на хімічному факультеті, але відомий він тим, що свого часу у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році він зробив припущення.
Проаналізувавши величезну кількість органічних молекул, які на той момент уже були відомі, відкриті, він зробив припущення про існування таких нових матеріалів, які називаються вуглецеві нанотрубки. Це такі трубчасті утворення, які складаються тільки з атомів карбону. І вони утворюють такі невеличкі трубочки. Уявіть собі соломинки для коктейлів. Але тепер зменшимо їх в мільйон разів. І ви не повірите, але просто зараз ці вуглецеві нанотрубки використовують для створення надлегких бронежилетів. Я думаю, ви чули, що для допомоги українцям у війні потрібні гарні бронежилети. І їх можна виготовляти не тільки з кевлару, але в тому числі з вуглецевих нанотрубок. Робиться сплав алюмінію магнію, в якому розчиняються ці вуглецеві нанотрубки. До речі, припущення Михайло Юрійович зробив у вісімдесят п'ятому році, при цьому він не зміг підтвердити свої припущення ніяким експериментом, це було технічно складно. А лише в дев'яносто першому році в японській компанії вдалося вперше експериментально доказати, що Михайло Юрійович був правий. І просто зараз в Україні є проект між Україною та Сполученими Штатами, які виготовляють нові бронежилети на основі вуглецевих нанотрубок. І називається ця компанія і цей проект NanoArmor. І ці бронежилети мають четвертий клас захисту, тобто вони мають найвищий степінь захисту, і просто зараз допомагають Україні вигравати війну. Давайте познайомимося ще одним цікавим українцем. Про нього теж мало відомо інформації, і він досить молодий український вчений, про якого практично нікого, ніхто не чув. Народився він в Києві, вчився в Київському політехнічному інституті, тут же ж в Києві захистив кандидатську дисертацію. І займався він карбідами алюмінію та титану. Досить довгий час його роботи не визнавалися в Україні і абсолютно не розглядалися як перспективні серед науковців наукової спільноти. Ну, черговий карбід, чим це цікаво? Але Юрій Георгійович Гогоці був дуже впевнений у своїй роботі і був переконаний, що його розробки стануть в нагоді. На початку дев'яностих років він переїхав в Сполучені Штати, і зараз він є професором, директором Інституту нанотехнологій Університету наноматеріалів Дрекселя. Тобто це українець, який обіймає досить високу наукову посаду, він директор інституту. Більш того, він пам'ятає українську мову, для українців він готує лекції, запрошує навіть учнів до цих лекцій. А чим же ж цікаві його розробки? А тим, що він перетворив свої карбідонітриди на новий наноматеріал, який має унікальні електромагнітні властивості. Він здатен поглинати і приховувати електромагнітні пристрої від будь-яких приладів спостереження і бачення. Тобто він допомагає українцям в розробці технологій приховування електромагнітного обладнання і приладів. Таким чином вдається приховувати інформацію про те, де знаходиться українська військова техніка. І ці матеріали називаються максени. Вони були відкриті буквально нещодавно, в дві тисячі одинадцятому році. А зараз Юрій Георгійович – претендент номер один на отримання Нобелівської премії. І ми будемо вірити, що саме український вчений стане першим, хто отримає Нобелівську премію в найближчі пару років. Ось як він цю реакцію проводив. Він брав змішані карбіди, і їм вони взаємодіяли з фторидною кислотою. В результаті йому вдалося отримати новий матеріал. Ну і давайте візьмемо ще одного науковця, який дуже відомий і до наукової групи якого просто зараз можна долучитися, адже він відкритий до співпраці і готовий взаємодіяти з школярами. Ігор Олегович Фрицький – це дуже відомий український вчений. Він зараз є завідувачем кафедри фізичної хімії і фактично працює в області координаційних сполук. Чого ж унікального йому вдалося одержати? Ну, по-перше, він дуже відомий на весь світ завдяки тому, що йому вдалося вперше доказати існування сполук феруму плюс чотири в водних розчинах. Так, класичні хімічні книжки кажуть, що для феруму найбільш характерними є ступінь окиснення плюс два і плюс три. Але завдяки явищу комплексу утворення йому вдалося утворити в водному розчині комплекс органічних молекул з ферумом плюс чотири так, що він ферум плюс три самостійно окиснюється киснем повітря до феруму плюс чотири. Ну, звичайно, таким чином він опублікував статтю наукову у журналі найвищого гатунку. Це Nature Communication, це найвищий рівень щабель наукового визнання. Туди потрапляють одиниці, але це не кінець. Ігор Олегович не просто зміг стабілізувати ці сполуки. Він просто зараз займається тим, що активно впроваджує свої дослідження на медико-біологічному напрямку. А саме, виявляється, що такі сполуки феруму плюс чотири мають дуже-дуже високу стабільність у водних розчинах і легко засвоюються живими організмами. Тобто препарати на основі таких комплексних сполук є одними зараз з найкращих для лікування залізодефіцитної анемії. І це неймовірна розробка, яка почала свій розвиток буквально три роки тому, адже публікація вийшла в дві тисячі сімнадцятому році. Тобто просто зараз в Україні розробляються нові матеріали, які допоможуть Вирішити одну з найпотужніших проблем людства, адже на залізодефіцитну анемію страждають величезна кількість людей. І ця розробка, вона є надзвичайно актуальною, але про неї в Україні мало хто чув і мало хто знає. Тому, якщо ви зацікавилися науковими розробками і дійсно готові присвятити себе науці, стати членом інтернаціональної команди, яка робить дійсно прогресивні наукові розробки і дослідження. Ігор Олегович, він дійсний професор кафедри фізичної хімії, і він, звичайно, буде радий поспілкуватися зі школярами, вам треба тільки його запросити. І, звичайно, що всі ці розробки, які я вам навела, це далеко не все, що в Україні зараз відбувається. Адже жодна війна і жодний наступ не зможе зупинити українських вчених на шляху до нових відкриттів. Тож, якщо школярі зацікавилися і готові доєднатися до цих розробок, я буду рада, якщо ви вийдете зі мною на зв'язок, я вас познайомлю з тими вченими, про яких сьогодні розповіла. Дякую вам.